Доброго дня, мої друзі! Дуже рада вас усіх бачити, дуже приємно читати усі ваші коментарі. Сьогодні на нашу редакцію надійшов новий лист, і я з величезним задоволенням вам його зараз зачитаю. А ви, якщо захочете, в кінці цього відео, прослуховування даної історії, напишіть свої враження на рахунок історії, яку ви зараз будете слухати. А я бажаю вам приємного прослуховування. У Сергія з Тетяною було весілля. Ось і відгриміли ці неспокійні, веселі і водночас стомлюючі дні гулянь. Молодята нарешті вперше за останній час виспалися. Сергій прокинувся, глянув на свою молоду дружину, яка ще спала, солодко потягнувся, розплющив очі і одразу глянув на стіл. На столі все ще стояли у величезній кількості квіти, ігристе, відкрита коробка цукерок і ваза з апельсинами. Але окремо виділялася на столі старезна, брудна і закопчена від часу скороварка. Сергій, побачивши її, раптом засміявся. «Чому ти смієшся, любий?» – запитала спросоння Таня, теж розплющила очі і поцілувала молодого чоловіка в щоку. «Щось згадав? Гарне усі весілля у нас було, чи не так?» «Угу», він теж поцілував її. «Згадав твою бабусю. Цікавий вона нам з тобою подарунок замість грошей подарувала. Треба ж додуматись до такого. Скороварка для молодят». Ну і добре, знизила плечима Таня. Вона ж у мене старенька, її можна зрозуміти, вона має зовсім інші погляди на сімейне життя. Зате вона виголосила гарну промову. Правда ж? Ну так, хмикнув Сергій. Як вона там сказала, у цій скороварці ви зможете запросто приготувати собі нову квартиру. Жаль, що скороварка ця і справді не чарівна. Доведеться нам пожити поки що на цій орендованій квартирі. Нічого, коханий, коли-небудь ми з тобою купимо свою. Таня мрійливо зітхнула. Правда ж? Звісно, кохана, впевнено відповів Сергій. Що ми із цією скороваркою робити будемо? Ти будеш у ній щось готувати? Навряд чи, зізналася Тетяна. У нас мультиварка ж є, новенька ще. То, може, комусь віддати цей раритет, посміхнувся Сергій. Та вона стара, кому така здалася? Хай поки що стоїть. Де? На столі, здивувався Сергій. На кухні в шафку поставимо, вирішила Тетяна. Куди? Сергій посміхнувся. Ти ж бачила, на кухні всього одна шафка і та заповнена всякою всячиною. Слухай, а давай ми з тобою нову шафку купимо, радісно вигукнула Таня. Це буде наша перша спільна покупка. Заради однієї старої скороварки шафу купувати, невдоволено сказав Сергій. Ну чому ж заради скороварки? Ми ж все одно будемо купувати речі. Ми з тобою тепер сімейні, мрійливо сказала Таня. Так, ти права, задумливо промовив Сергій. Треба у хазяїв наших запитати, чи можна сюди свої меблі ставити. Гаразд. Настав час вставати і снідати. Слухай, Сергій раптом знову засміявся. А давай у цій скороварці сніданок приготуємо. Заради жарту.
Ти чого? Таня теж засміялася. У скороварці готують тільки те, що довго вариться, наприклад, холодець. Та я знаю, просто я подумав, а раптом вона справді чарівна, сміявся Сергій. Зготуємо сніданок, і у нас одразу нова квартира з'явиться. Як маленький, чесне слово, засміялася Таня. І взагалі, що можна приготувати на сніданок у скороварці? Та хоча б яйця. Зварити, як у звичайній каструльці. Ти любиш яйця вкруту? Люблю, сказала Таня, яйця з майонезом і гірчицею. У нас є гірчиця? Звідки ж я знаю, що на цій кухні є, знизав плечима Сергій. Ну, гаразд, зітхнула Таня. Тоді просто яйця з булочкою і з маслом. Це точно є. Тоді я встаю і йду готувати сніданок. Сергій виліз з-під ковдри. Але ж обід готуєш ти, правда? Раптом запитав він. Звісно, коханий, з задоволенням приготую, посміхнулась Тетяна. Сергій швидко встав з ліжка, взяв зі столу скороварку і пішов з нею на кухню. Вмийся спочатку, гукнула йому вслід Таня. Поставлю яйця варитися і вмиюся, почулося з кухні. А ти не знаєш, як цей раритет відкривається? Розбирайся сам, ти ж чоловік. Все, розібрався. Ой! Голос Сергія раптом одразу змінився. Таня, іди сюди швидко, гукнув він. Тут всередині таке. Що, здивувалася Таня? Що там таке може бути? Таня, тут, схоже, квартира. Що? Таня випорхнула з ліжка, помчала до чоловіка і застигла від здивування. Всередині в скороварці лежала купа перетягнутих канцелярськими гумками пачок купюр. І не тільки гривні, а долари, євро. Тому, любі друзі, <laughs> перед тим, як передарювати комусь свої подарунки або зовсім викидати їх, ретельно подивіться, чи не заховалася там пачка зелених. Дякую вам за прослуховування.